Вставай. Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Героям слава! Наказ командира військової частини про складання військової присяги. З метою урочистого приведення військовослужбовців до військової присяги на вірність українському народові, забезпечення дотримання вимог абзацу 10 статті 67 Статуту внутрішньої служби Збройних сил України, а також належного виконання обов'язків, визначених статтею 11 Статуту, наказу 13 грудня організувати прийняття військової присяги на вірність українському народові. До складання військової присяги приступити.
Я, Котельников Сергій Георгійович,
Вступаю на військову службу.
І урочисто присягаю народові України
завжди бути йому вірним і відданим, захищати її суверенітет,
обороняти Україну,
територіальну цілісність і недоторканність,
сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок,
накази командирів, неухильно додержуватися
Конституції України та законів України,
зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки
в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Дуже пишаємось, що ви стали до лав Збройних сил України. Я вважаю, що безпілотні сили – це майбутнє нашої армії, яке може зберегти людське життя і показати максимальну ефективність в застосуванні. Дякую вам, хлопці. Вставайте. Рівняйсь. Струнко. Слава Україні!
Героям слава!
Вільно!